З логістики починається забезпечення всіх бойових підрозділів. Це забезпечення як продуктами, пально-мастильними матеріалами, речовим майном. Я вже мовчу про озброєння, дронами, які є самі важливі зараз в даний момент. Стараємося, звичайно, по максимально якось хлопців підтримати, урізноманітнити їхнє харчування, забезпечення. Це впливає на їхні і морально-бойові теж спроможності. Продовольче забезпечення, як і інші види забезпечення бойових підрозділів, є дуже важливим. І наша робота полягає, звичайно, ніби в простих речах. Отримав продукти, видав продукти, але насправді для всіх хлопців це є дуже важливо. І те саме під час особливо ведення жорстких боїв, їм потрібен і сухпайок, і вода, все це є надзвичайно потрібним. Зокрема, зараз є актуальною тема скидів. Скидів з великих дронів, скидають продукти туди, куди не може доїхати жодна техніка і жодні там системи інші наземні. Можливо, здається, наша робота непримітною, але тим не менше, мені здається, що і забезпечення пально-мастильними матеріалами, я вже мовчу про озброєння. Це важка щоденна робота, за яку, ну, сподіваємося, що <laughs> її оцінять ті, хто дивляться цей ролик. От. Дякую.
Ось, до себе навіть. Ще раз. Зараз так і кинемо. Ну, це скид для хлопців наперед з водою. Ну, беремо фляшки, спускаємо воду, набираємо, ну, обмотуємо скотчем, потім по колу одною пленкою, потім другою пленкою, скотчем. І таке виходить. <laughs> Такий скид. Аби воно не розбивалося.
Амортизуючий.
Ну і ви в будь-який час доби можете його надіслати, так?
Ну так. Так, нам кажуть, ми робимо. Ну, скажуть нам, то ми зразу робимо. Скільки треба, і ми робимо.
Добре, зрозуміло.
Все добре. Ну, які фляшки. Збираємо, пригодиться.
Все, поїхали.